Всіх вітаю на своєму каналі. Привіт вам з Київщини. Сьогоднішнє відео буде трошки задом наперед. Спочатку ви побачите результат роботи, а потім весь процес, як ми все це робили. <clears throat> Задача стояла така: замаскувати цей страшний паркан. Проблема в тому, що від колишніх господарів нам залишилось на цьому місці зруйнований фундамент. Тобто тут ніякого ні квітника, ну, взагалі нічого посадити неможливо було, тож тут все стекло в переміжку з камінням. І тобто рости тут щось толкове теж, можна сказати, рости не буде. Тому якби цей проект я назвала триста спартанців. Хто виживе, то виживе. Ці рослиночки були посаджені, ну, як експеримент, два роки тому. Я зробила пристовбурові кола і просто в, ну, тут сказати газон не можна сказати, що тут був сплошний пирій. Висадила в, в ці круги дані рослиночки. Ну і чекала, чи вони витерплять свою нелегку долю і будуть рости, чи загинуть. Ну, вийшло так, що вони навіть зовсім нічого себе тут почувають. Ну, далі я хочу вам сказати таке, що цей міксбордер, який потім буде виконувати маскувальну, якби, функцію, я планувала за принципом, якого притримуються, мабуть, всі якби, садівники. Це горизонталь, вертикаль і об'єм. Підійду ближче, щоб ви побачили. Ось ялина біла, сосна звичайна, яка була привезена просто з лісу, і я її прищіпую, нормую, і туя Голд Смарагд. Ці три рослиночки виконують у мене функцію горизонталі. З обох сторін від ялинки у мене висаджені ялівці козацькі. Вони виконують функцію об'єму. Ну і спіреї так само. А ось уже ялівець Old Gold. А з іншої зараз вам покажу.
Grey Old. Ось, бачите, яка хвоїнка. Вони вже йдуть як горизонталь. Побачимо, якщо вони будуть, ну, е, як би сказано, що там вони не вищі будуть п'ятдесят сантиметрів. Якщо будуть вищі, тоді е, і буде воно якось не дуже гарно виглядати, то добавлю е, green carpet. І ось, бачите, по центру йде яскравий акцент. Це барбарис Тунберга Оттавський. Гарненько виглядає. Підбирала так рослиночки до цього міксбордера, асортимент такий, щоб була і різна хвоїночка. От, в сосни довгенька, в ялини більш коротенька, голубенька вона така. Е, ну, туя смарагд, жовтенька, ялівці козацькі зелені, а цей ось голубий і жовтенький. Ну і бордове, це у нас пухироплідники і барбариси. Щоб сам міксбордер не був таким якимось сумним і нецікавим. Тобто, коли весною буде все якраз розцвітати, зараз я трошки вже пізнувато знімаю і краски не такі цікаві. Але, ну, все рівно можна собі уявити плюс-мінус. Бордюра поки нема, але для цього я залишила, ось бачите, іде лінія, межа, де буде бордюр, і захват трошки залишила агроволокна, і там така траншейка, щоб було куди закопувати. Тобто, якщо у вас так само, як у мене, зразу нема е, при собі бордюра, або ви ще не вирішили, які ми, то що, от, наприклад, через що я ще сумніваюсь, того що е, тут великий перепад, ну, якби е, ця сама діляночка, вона йде під уклоном. Я вже її вирівнювала, вирівнювала, але, розумієте, там стільки каміння, що його лопатою неможливо вирівняти. Ну і я кинула того ровера, да й все. Думаю, хай вже буде, як буде. Через то я ще бу хотіла, щоб було бетонне, але розумію, що з бетонним, намір, мабуть, от з таким перепадом вряд ли вийде, і потрібно буде брати пластик. Ну, побачимо. Ну, то есть, ось так воно все виглядає на теперішній момент. Ялинка, сосна, туя, все швидко ростуче. Барбарис Оттавський теж Швидко, сумасшедше росте. Козацький ялівець все так само, пухироплідники точно так само. Через що садила і через що, сміючись, назвала триста спартанців, тому що тут щось таке вибагливе, ну, не, не виживе, через те, що тут настільки спекотно в день, тут ні, ні, ні тіні, нічого, ну, то есть земля, ви самі бачили, яка. Я е, посадочну яму, скажу вам чесно, тут не робила. Тому що я навіть не могла толком викопати. Воно, ну, настільки тут страшне, страшна була земля, що я його отак от посадила, думаю, буде рости, буде. Ну, і бачите, от їм сподобалось тут. Ну, а тепер давайте покажу вам весь процес. Йде уже другий день, як я займаюся цією чудовою, прекрасною роботою. І вже навіть трошки хочеться мені всплакнути. Але вирішила все ж таки знімати вам відео і показати. Може, комусь буде цікаво. Вчора з молодшим сином ми вибрали і викопали майже плюс-мінус десять тачок пирію. А сьогодні з задором і радістю вибираємо скло і каміння. От для розуміння, щоб ви розуміли, яка тут земля. Ось так. Отримуємо максимум задоволення. Вибрали каміння і скло, наскільки хватило нервів і сил, і зробили розбивку меж шпагатом, щоб потім було зручно встановлювати бордюр. Наступний етап буде вкладання картону на землю. Хоча ми пирій і вибрали, але зрозуміло, що він все рівно залишився якісь корінчики в землі, і з часом навіть агроволокно не спасе, і він буде проростати. А картон е, дасть змогу е, для того, щоб він перепрів. Ну що, ось вам малодоглядний сад. Щоб ви розуміли, перш ніж знімати відео і розказувати, як все чудово, як ти не виполюєш бур'яни і в тебе все гарно росте. Треба дуже гарненько попрацювати ручками.
Бачите, буду поступово вкладувати картон, бо вітер дує і розносить його. Встелили на ось на один захват агроволокна. Зараз будемо мочити його водою гарно, щоб він влігся. І тоді розтягувати агроволокно. Поливаємо, але стараємося на рослинки, щоб не попадало, тому що жара, щоб не погоріли. Ну все, намочили картон і приступаємо до розтягування агроволокна. Ось тут, де рослинка, будемо вирізати, робити розріз навхрест. Я не вирізаю кружком, тому що мало, мало ли потім захочеться чи видалити рослинку, чи щось інше посадити. Так, навхрест собі рослинку вийняв, заложив і знов ціле агроволокно. Ось, на кожній рослинці будемо вирізати навхрест отвір. І ось у мене тут є ось такі дюбелі. Я то зазвичай мені чоловік із дроту робить е, гачки. Вони, по-перше, не видно на агроволокні, ці такі білі, ну але чоловіка нема, а я вже ж як ой, зайнялась роботою, то вже буду робити. Буде погано, я дивлюсь, що вони такі коротенькі, якісь, не ясно, чи вони будуть тримати, чи не будуть. Ну, будемо пробувати, а далі вже як карта ляже. Ну ось, постелили ми перший лист агроволокна, забили їх дюбелями. На все про все, ну десь годину у мене пішло. Трохи я, звісно, не акуратно повирізала, але вже як є. Ось. Зараз починаємо знов, приступаємо вкладувати другу частину картоном, знов заливати водою і знов встеляти агроволокном.
І так підводимо підсумки сьогоднішнього дня операції триста спартанців. Було потрачено на діляночку три вісімдесят на п'ять п'ятнадцять метрів агроволокна, неймовірна кількість картонних коробок, які були всі, що були на горищі, всі зняла, всі порвала, всі вложила. Ціла упаковка дюбелів, там сто штук. Ну, скажу я вам, що можна брати і довші, тому що мені здається, що ці трошки короткуваті. Що я ще скажу? Трошки виявилося, я занадто впевнена мадам, і на місце е, загиблого похіроплідника вирішила в таку жару пересадити новий. Ну, не знаю, виживе, не виживе. Ну, не виживе, у мене є ще начеренковані, посажу інший. А наразі, на сьогодні, цієї малодоглядності мені вистачить. Наразі другий етап закінчений. Далі буде. Третій етап буде встановлення бордюру і засипання корою. Я розумію, що по-правильному треба було би, звичайно, спочатку встановити бордюр, але у мене його наразі нема зараз. А робити хотіла вже. Ось подивіться, як вони зразу стали гарно виглядати, а коли буде кора, буде взагалі чудово і бордюр. Ялиночка теж. Бачите, все підніметься, розростеться і цього жахливого забору не буде видно. А наразі, ось бачите, яка ціна цієї малодоглядності. Щоб щось виглядало гарно, все рівно потрібно своїми ручками спочатку попрацювати і доложити чималих зусиль. Все як в житті. Якщо хочеш жити гарно, теж треба гарно працювати. Все, що я можу сказати. Гарно попрацював, сидиш і любуєшся своїми рослинками і не полиш. Все. Буду прощатися, миру, добра, щастя і всього самого найкращого. Хай наші садочки процвітають. До побачення!